Зараз я знаходжуся в Степанівці в лісі. Вчора я ввечері дивлюся, з лісу така опар, так то туман йде. Ну, повинні якісь і гриби бути. Я зайшов в ліс. Зараз буду дивитися. Поки що я йшов, то знайшов два маленькі маслючки і дві маленькі сироїжечки. Так, бачу якийсь тут грибочок. Подивлюся, що це за грибок. Підберезовик. І знайшов такого підберезовика. Ну, буду тут дивитися, раз я знайшов, то повинні бути якісь гриби. Перед цим дуже стояла спека і суша була. Це зараз перейшли дощі, то можливо і гриби якісь будуть. Така галявинка, попадає сонце, то повинні якісь грибки бути. Я продовжу далі йти лісом. О, такі гриби є. Появляється. Я ще декілька днів був, то ще ніяких грибів, ні мухоморів, ніяких не було. Комари дошкуляють. Вже я знайшов одного підберезовика, дві сироїжечки знайшов і знайшов два маслючки. Ну, вже будуть починатися гриби. Ну, комарі ха, їдять, дошкуляють. Тут так сонечко попадає сюди. Тут і сироїжки трапляються, але ж не дуже що є. Ну, перед цим дуже сухо було. Це саме пішли дощики. Який барвінок гарний. Як килим. Дикі свині хазяюють. Щось вони тут шукають в лісі. Зараз так паре в лісі.
Дуже парить. Кури кусаються. Не можна обігнатися. Ну, вже скоро будуть гриби. Вологи достатньо. Опар. На юшку можна знайти грибів, бо ще на пательню то нема. Ще пожарити нема що знайти, щоб так багато. А так на суп можна прогулятися, знайти. Зараз в лісі парить. Так парить. Волога висока. Парить. Я продовжую далі йти лісом. Така в мене прогулянка, розвідка. Ну, скоро будуть. Тому що бачу, і мухомори якісь трапляються. Вологи достатньо. Тут знов такий барвінок. Переходжу через барвінок. Я думаю, наступні вихідні, то напевно вже гриби підуть. Пішов дощик, така опар в лісі, парить. Тут такі дубочки. Я ще зробив віничка для бані. Мені саме більше подобаються дубові вінички. Таку невеличку віничка зробив. Добігає до кінця така мандрівочка. Буду